А, во, LEGO, ні? Конструктор. Кажи. Що ти перелякався?
Добрий день, я Гуцуляк.
Голосно! Голосно!
Добрий день, я Гуцуляк Данило. Навчаюсь. Мені шість років, я навчаюся в першому Б класі.
То його?
Дуже люблю складати конструктори.
Оце твоє?
Так.
Ходи, розкажеш нам. Ходи. Ходи до нас. Не... Ти чого боїшся? Все гаразд. Розкажи, як ти це зробив? Розкажи нам.
Конструктор.
Хто це такий? Як він називається, цей робот?
Робот золотого майстра.
Робот?
Золотого майстра.
О, робот золотого майстра. Ти візьми мікрофончик і дітям всім скажи, що це робот золотого майстра.
Він не розвалиться кінець.
Діти, подивіться, оцей робот, бачите? Він називається робот золотого майстра, так? Ви знаєте? Давайте поаплодуємо.